В цій державі і бути господарями на цій землі. Сьогодні таке враження, що тут, в Україні, повертається сталінізм. Це вже навіть не враження, це вже є факт. Вони вирішили повернути стару большевицьку систему за сталінськими методами управління. Зверніть увагу, відроджуються так звані трійки. Міліція, абсолютно нехтуючи Конституцією України, законом України про міліцію, іншими законодавчими документами, нормативними актами, які існують в нашій державі, чинить повну сваволю. Людей затримують на вулиці, не пред'являють їм жодних звинувачень. Людей забирають з хатів, не даючи їм ніяких повісток. До затриманих не допускають адвокатів. До Юрка Гудименка, заступника голови Запорізької обласної організації, якого вже засудили, так швидко суд, буквально за добу, на сім діб. До нього півтори доби не допускали адвоката, не допускали його батьків, які хотіли спитатися, де ця дитина, що з нею сталося. Не допускали побратимів для того, щоб можна було допомогти нашому товаришеві. Ця структура думає, що вона буде діяти за старими радянськими сталінськими методами. Ми, українці, цього не допустимо. Прокуратура не зважає абсолютно на дії міліції. Реакції ніякої. Хоча прокуратура так само повинна стояти на захисті прав української громади. Прокуратура не повинна служити владі, вона повинна служити громаді. Але цього в Україні ми також не бачимо і не спостерігаємо. Вони що, отримавши з бюджету на сто відсотків додаткове фінансування, собі думають, що їм тут все буде дозволено? Ми, українська громада, не можемо цього допустити. Ну і третя, представник цієї так званої сталінської трійки, це українські суди, які вже зовсім не є українськими і зовсім не є судами в класичному розумінні того слова. Сьогоднішні суди не зважають на букву закону. Для них таке поняття, як верховенство права, абсолютно не існує. Сьогоднішні суди виконують виключно політичну волю цієї бандитської, антиукраїнської влади, яка повертає тут, в Україні, большевизм, сталінізм. Тому наше завдання все зробити для того, щоб підігрівати революційні настрої в українському суспільстві. Революція як докорінне очищення влади, як в майбутньому зміна системи тієї влади, вона вже прийде дуже швидко. Ми не можемо сказати, який це буде час, коли це буде, через місяць, через півроку, через рік. Тому що революційні настрої в українського суспільства, вони вже зріють.
І це є внутрішній стан громади, який потім назовні виллється. І сьогодні громада, яка буде виходити на вулиці, і чим далі, тим більше тих буде людей. І це не будуть проплачені мітингувальники, як це останнім часом в нас було популярно в Україні для того, щоб збити пил української громади, яка протестувала проти порушення їхніх прав. Це будуть люди, які вийдуть на вулицю захищати свої права і свої інтереси. І коли раніше Всеукраїнське об'єднання «Svoboda» виступало як політична сила, яка захищає права українців, як представників національної більшості, боролася проти українофобії, коли Всеукраїнське об'єднання «Svoboda» виступало за збереження середнього класу в Україні, за захист соціальних прав в нашій державі, то сьогодні ми вже вимушені виходити на вулиці і говорити про те, що руйнуються і поплюжаться громадянські права в Україні. Руйнується і знищується свобода слова в українській державі. Нам забороняють збиратися вільно і відстоювати свої права. Сьогодні в Україні переслідують абсолютно всіх. Переслідують за національною ознакою, переслідують за релігійною ознакою, переслідують журналістів за професійною ознакою, переслідують українських поетів, українських письменників, представників української інтелігенції, ті, які можуть повести народ за собою. Отже, ця влада, вона уявила собі, що можна діяти безкарно. Наше завдання цього не допустити. Сьогодні, стоячи перед стінами Міністерства внутрішніх справ, ми вимагаємо припинити, негайно припинити репресії проти українських патріотів, припинити репресії за національною і релігійною ознакою, припинити репресії, політичні репресії проти тих людей, які хочуть жити на тій землі, виховувати своїх дітей і розуміти, що ця держава належить нам. І ми повинні, встановивши тут правила і порядки, дотримуватися оцих правил, правил взаємостосунків. Але не тільки громада має цих правил дотримуватися. Цих правил в першу чергу повинна дотримуватися влада, якою би вона не була. Тому сьогодні ми чітко і конкретно зазначаємо тут: ні політичним репресіям, негайно випустити усіх політичних в'язнів, і Міністерство внутрішніх справ, якщо воно не припинить отих своїх свавільних, антизаконних дій, воно повинно нести кримінальну відповідальність за свої злодіяння, за порушення закону. Сьогодні ми ставимо вимогу зараз перед Міністерством внутрішніх справ, а потім підемо під адміністрацію президента, щоб міністр внутрішніх справ Могильов, як фактично особа, яка не діє згідно чинного українського законодавства, не відстоює українську громаду, а працює лише на захист інтересів правлячої кліки, Могильов повинен піти у відставку. Ми вимагаємо, щоб ця влада припинила політичні репресії. Ми вимагаємо, щоб ця влада враховувала інтереси українського суспільства. І застерігаємо, що якщо в Україні настане українська революція, і ця революція буде і за соціальні, і за громадянські, і за національні права українців, то це вже не буде така легка прогулянка, як були раніше різні виступи українського суспільства. Це буде наджорстке протистояння не на життя, а на смерть. І ця влада повинна це чітко усвідомлювати і чітко це розуміти. Тому що в нас забирають наше найсвятіше. Нас хочуть позбавити національної пам'яті. Нас хочуть позбавити нашої віри. Нас хочуть позбавити наших традицій, наших звичаїв. Нас хочуть позбавити права для наших дітей на українську національну освіту. Нас позбавляють наших героїв. Нас позбавляють жити і творити щасливо на нашій землі. Ми будемо протестувати, тому що це є наша земля. Українці є на своїй землі. І ми обов'язково з вами досягнемо української звитяги, тому що наша справа є справедливою і вимоги наші є правильними. Слава Україні!
Героям слава!